Так, наступний лектор Максим Світличний, начальник відділу ліцензування, торгівлі підакцизними товарами та зберігання пального, управління контролю за підакцизними товарами. З темою, тема дуже, до речі, актуальна, особливості ліцензування діяльності суб'єктів господарювання з роздрібної торгівлі алкогольними напоями, тютюновими виробами, рідинами, що використовуються в електронних сигаретах, відповідно до закону тридцять вісім сімнадцять. Прошу вас, Максиме, починайте.
Доброго дня, шановні платники податків, і доброго дня, Асоціація платників Людмила. Дякую за надану можливість донести, скажімо, проблематику, яка зараз відбувається по ліцензуванню у зв'язку з впровадженням з першого січня нового закону тридцять вісім сімнадцять. Ми вже колись збирали, вже теж проводили вебінар на цю тему, може трошки там, скажімо, був інший нюанс, але все ж таки в цілому проблематика по закону залишається. Ми бачимо цю проблематику по трьом аспектам. Перший – це запити, які надходять від платників податків на отримання індивідуальних податкових консультацій, тобто це один напрямок. Другий напрямок – це те, що до нас звертаються на телефони гарячої лінії. У нас в відділі є три телефони гарячої лінії. Телефони розміщені на субсайті ГУ Д П С у місті Києві в розділі «Контакти», можете їх знайти. Постійно у нас зараз працюють, є мобільний телефон, є міський телефон, тому ми отримуємо запити від платників податків і намагаємося оперативно їх вирішити або надати відповідні консультації для платників податків. Ну і третій напрямок, по якому ми бачимо проблематику, яка зараз, скажімо, по нашому закону основному тридцять вісім сімнадцять, це те, що подають платники заяви, як вони заповнюють заяви, ну, відповідно, як ми реагуємо у вигляді надання або рішення про відмову, або е, по телефону якимось чином, скажімо, знаходимо е, компроміс з платниками податків. Е, ну, почнемо, напевно, з індивідуальних податкових консультацій. В принципі, тут небагато, скажімо, залишилась проблематика. Основне питання, яке за нас от за протягом, е, якщо брати останній наш вебінар, який у нас був, от з цього часу е, зараз єдине питання, яке задаються по лінії індивідуальної податкової консультації, це у зв'язку з набуттям чинності закону України, який, ви знаєте, вніс зміни сорок п'ять тридцять шість закону до нашого основного профільного закону тридцять вісім сімнадцять, були внесені зміни щодо заробітної плати, яка повинна дотримуватись платники податків, які займаються безпосередньо діяльністю у сфері обігу і виробництва підакцизних товарів. Ну, так само були внесені зміни щодо отримання, необхідності отримання ліцензії для платників, які займаються ввезенням на митну територію України пального у споживчій тарі виробника об'ємом до п'яти літрів. Це раніше була проблематика, скажімо так, вона певний час утихла після того, як зараз першого десятого внесли зміни в закон. Деякі, в деяких, в принципі, теж залишаються питання. Теж, ну, я думаю, що багато хто з вас знає, з цими змінами раніше, якщо в законі це питання було не врегульовано, і платники податків, які займалися, таких багато, які ввозили на митну територію України пальне обсягом до п'яти літрів, то вони повинні були отримувати ліцензію. Без цього у них товар на митну територію для, для випуску в вільний обіг не випускався. Тому законом вимагалося отримання ліцензії, хоча під час реалізації цих товарів на митній території України, вже після того, як вони розмитнили його, така ліцензія не вимагалася. Зараз цю колізію законодавець усунув і з першого десятого вже не потребує ліцензії, це прописано чітко зараз в законі. Вже ліцензія не потребується для того, щоб ввести і розмитнити на митну територію України такі товари в споживчій тарі виробника об'ємом до п'яти літрів. Хоча я знаю, що по лінії до нас були звернення окремі платників, один платник до нас звернувся, по лінії митних органів виникають все одно якісь там, скажімо, моменти, що там в програмне забезпечення вони не внесли відповідні зміни, і тому по деяким платникам їм все одно відмовляють, тобто дають їм картки відмови по декларації, але це питання вже не податкове. От. Це по лінії І П К, скажімо, закрили. Далі у нас основний напрямок – це гаряча лінія телефону, тобто актуальні питання, які кожного дня до нас надходять, декілька десятків дзвінків за день, і зараз теж вони, ці дзвінки поступають. Що хочу?
Максиме, я вибачаюсь, Максиме, не так швидко люди просять.
Да. <laughs> Добре, ну так, так просили і на минулому семінарі, добре, я вебінарі, вибачте, да, так само ви просили, ну, що, що ж можу зробити?
А, бачите, да.
Думаю, швидко, тому і кажу швидко. Ладно, я спробую. А, гаряча лінія, да? Значить, перше питання, яке е, хвилює платників, ну і те, що вони запитують, е, це е, чомусь десь е, вирішили платники, може десь на якомусь форумі написано було, або ще щось, що заявки на внесення чергового платежу розглядаються протягом десяти робочих днів. Ми всім пояснюємо, що це не так. Відповідно до закону, ну, якщо брати в цілому закону, як і в попередньому законі чотириста вісімдесят першому, так і в цьому законі е, термін розгляду заяв на внесення чергового платежу для будь-яких ліцензій становить тридцять календарних днів. А десять робочих днів – це розглядаються заявки на надання ліцензії. Е, тому платників прошу на це звернути увагу. Е, так як в законі тридцять вісім сімнадцять не визначено термін надання адмінпослуги, а це якраз те, що ми видаємо ліцензії, це є адміністративні послуги. Тобто термін адміністративної послуги по внесенню чергового платежу законом тридцять вісім сімнадцять профільним не визначено. Але відповідно до закону про адміністративні послуги статті десятої, там зазначено, що по адміністративним послугам, по яким не визначено термін розгляду заявок на надання цієї адміністративної послуги становить тридцять календарних днів. Тому ми в своїй діяльності керуємося цією нормою і розраховуємо, як і в попередньому було те саме, там так само в чотириста вісімдесят першому не було врегульовано це питання, так і в цьому законі. Тобто тридцять календарних днів розглядається заява на внесення чергового платежу, тому платники податків, і звертаю увагу, що якщо ви хочете, щоб до настання граничного терміну сплати ви побачили в електронному кабінеті витяг про те, що вам внесли оплату, черговий платіж, подавайте заздалегідь, не менше, ніж за тридцять днів до настання цього граничного терміну. Тому що багато виникає питань від платників, вони подаються, як вони десь вичитали, або хтось сказав, що за десять робочих днів подаються, а потім дзвонять і питають, а чого нам не прийшов витяг. Ну, ми тому пояснюємо, що а, якщо саме для платників податків в цьому питанні головне, що сплатити до настання граничного терміну у розмірі, визначеному законом, і подати заявку. Це прямі норми, які визначені законом тридцять вісім сімнадцять. Тобто платник після перерахування коштів за ліцензію зобов'язаний повідомити орган ліцензування для того, щоб ми зробили відповідні дії. Тому що якщо ви просто сплатите, ми не можемо і не маємо права розпоряджатись вашими коштами без вашої заявки. Ну, буває все, да, в житті, помилились, сплатили не туди, там, збираєтесь забрати ці кошти, використати. Тобто ми без вашої заявки цими коштами не розпоряджаємось. Тому сплатили, подали заявку до настання граничного терміну, все, тоді можете не перейматись, тому що рішення про відмову у внесенні чергового платежу законом не передбачено. Тому дивіться, саме головне, щоб ви сплатили в визначеному, знову ж повторюю, законом розмірі, сплатили на той самий рахунок, на який ви сплачували, коли отримували ліцензію, тому що рахунки не змінювались там протягом декілька років. І подали заявку, і в принципі все. Тут більше від вас нічого не, не потребується, все дуже просто. Так, це одне з питань. Потім, що ще турбує наших платників по гарячій лінії? Питаю, чому не надходять витяги? Ми подавали заявку на витяги там і от таке інше. Звертаємо увагу платників податків, що витяги будуть вам надходити автоматично. Тобто за кожною вашою заявкою система повинна сформувати вам витяг автоматично. Тобто за кожною дією, за кожною заявкою, яку ви подавали, вам направляється витяг автоматично. Для цього не треба подавати окрему заявку і питати, де, де наш витяг, де що. Скажімо так, є певний момент в цих витягах, якщо, ну, от як у нас платники роблять, наприклад, не встиг подати, це от якраз пов'язано з попереднім, да, моментом, що я озвучував, не встиг платник, наприклад, подати за тридцять днів, да, він подає, наприклад, до настання граничного терміну за п'ять, за десять, за п'ятнадцять днів, да, і хоче отримати вже там, наприклад, на п'ятий робочий, на п'ятий день, на шостий, на сьомий після того, як він направив заявку, що він робить? Він направляє витяг і чекає, що в цьому витязі, незважаючи на те, що тридцять днів розглядається заява, він очікує, що він надасть заявку на витяг, і йому прийде інформація про внесений черговий платіж. То я просто хочу сказати, що відповідно до закону витяг направляється у тому стані, у якому він, в якому відомості в єдиному реєстрі ліцензіатів містяться на день надходження заяви. Тобто ми не можемо, якщо термін для розгляду заяви на внесення чергового платежу становить тридцять календарних днів, на п'ятий-шостий день, як ви направили заявку на витяги, надати вам сразу з внесеним черговим платежем витяг. Тому вам понятно, що надійде інформація стара, ну тобто ще не з внесеним черговим платежом. І в нас були випадки, коли платник починав скаржитись, у нього починалась паніка. Тобто він казав, де, де мій платіж, чому не внесли платіж, загубили платіж і все інше. А, от, у зв'язку з цим також хочу звернути увагу платників податків. Багато заяв зараз подається, ну тобто законом визначено багато шляхів, шляхів для того, щоб полегшити комунікацію з платників податків. Визначено багато шляхів подачі заявок. Тобто ви можете подати або поштою, направити рекомендованим повідомленням про вручення. Можете особисто прийти і здати в ЦОП на Шолуденка за тридцять три дріб дев'ятнадцять, де знаходиться ЦОП Головного управління ГУ, ну, ГУ Д П С у місті Києві. Можете подати через електронний кабінет, але справа в тому, що в електронному кабінеті є два розділи, через які ви можете подати свою заявку будь-яку. Перший – це звітність, другий – це листування з Д П С. Так от, по звітності виникають, скажімо, певні моменти, ми зараз не радимо подавати через звітність. Тому що вона працює некоректно зараз по певним моментам. Це пов'язано у тому числі з приведенням структурованої адреси по відповідно до наказу Мінфіна, привели недавно відповідність структурованої адреси двадцять У П П, і ті, хто реєстрував, наприклад, двадцять У П П до десь середини цього року, наприклад, тобто там дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший, двадцять другий рік, то по ним заява може не пройти, тому що програма не сприймає цю адресу, тому що старі, які реєструвалися, вона була адреса не структурована двадцять У П П. От. Тому по, по звітності, і в чому ще момент по звітності? Звітність, я розумію, що вона удобна подавати заявку через звітність. Ви заповнюєте адреси, заповнюєте інші реквізити заявки, які передбачені, ви зразу бачите структуру заявки, бачите, які вам відповідно до певних галочок заповнювати розділи цієї заяви. Але якщо, наприклад, ви сплачуєте, у нас були такі випадки, чому заява, наприклад, не приймалась, платники дзвонили і казали, чому я десять разів заповнюю, мені програма пише, що там якісь відомості незрозумілі, там ви вказуєте не ті відомості, хоча я от я вношу. Наприклад, якщо через термінал, якщо через термінал ви сплачуєте, вам формує квитанцію, ви намагаєтесь занести реквізити цієї квитанції в розділ звітність заявку. А у нас система, скажімо так, коли з казначейства передається файли, згідно з якими ми опрацьовуємо заявки, вона формує у форматі собака і там певні набір знаків. Тобто ви цього номеру можете не знати, це внутрішній номер, тому, відповідно, він не співпаде з тим номером, що вказаний в квитанції, і тому ви можете заяву подавати довго, але система вам буде писати, що такий платіж не знайдений.
Тому ми просто радимо зараз, поки не усунуть ці моменти всі, подавати через листування. Листування ви подаєте, формуєте як звичайне повідомлення, створюєте, направляєте, обираєте адресата двадцять шість п'ятнадцять ГУ Д П С у місті Києві, тематику обираєте ліцензування, вказуєте зміст заявки і прикріплюєте пі ді еф-файл, накладаєте кваліфікований електронний підпис свій і направляєте на ГУ Д П С в місті Києві, і тоді вже, ну, скажімо, посадові особи головного управління вже розглянуть цю заяву, понятно, що там буде більш, скажімо, адекватний підхід. Що ще? Ну, в принципі, по, по дзвонкам, в принципі, я сказав, то, щоб на гарячу лінію надходять. Ну, далі, скажімо, ті моменти, по яким нам доводиться відмовляти, тому що платники податків не дотримуються вимог закону. Хочу відмітити, що, я казав це на минулому вебінарі, що законом тридцять вісім сімнадцять зараз обов'язковою умовою для отримання ліцензії є подання заявки про бажання листування через електронний кабінет. Тобто це обов'язкова умова, прописано в законі, це пряма норма, тобто без подання цієї заяви ми не зможемо видати ліцензію. Можу відмітити, що з минулого вебінару, середини років, обізнаність платників податків підвищилась, тобто кількість таких заяв, які подаються без подання заяв про бажання листування, зменшилась, але тим не менш такі випадки є. Хочу звернути на це увагу. Тобто подання заявки є обов'язковим. Як її подавати, хочу звернути увагу, що є декілька тем і повідомлень на сайті ГУ Д П С у місті Києві. Я перед нашим вебінаром заходив якраз і перевіряв, тобто вбивав, вбиваєте пошукову строку ГУ Д П С у місті Києві заява про бажання листування, і вам показує якраз на субсайті посилання на дві теми. Там все дуже детально пояснено, це дякуючи нашим співробітникам відповідного управління, яким займаються інформаційною взаємодією, в тому числі, які організували цей наш вебінар. Там вказано все в слайдиках, дуже все дуже зроблено, понятно. Там, в принципі, в принципі, заяву тут подавати нема що. Тому звертаю увагу, подавайте обов'язково цю заяву, от, і, в принципі, тоді ліцензію отримаєте. Які ще підстави заявок? Ну, в принципі, я скажу так, якщо платники податків будуть читати порядки заповнення заяв, які визначені постановою Кабміну триста сімдесят чотири, а ви знаєте, що така постанова була затверджена Кабміном четвертого квітня цього року, там прописаний детально порядок заповнення цих заяв, там наведені бланки цих заяв. Так само, відповідно до цієї постанови і закону, ми на субсайті ГУ Д П С у місті Києві в розділі «Діяльність адміністративні послуги» розмістили бланки в Word цих заяв для того, щоб платникам податків було зручно їх заповнювати. Так само там є зразки заповнення і так само там є інформаційні картки відповідної адміністративної послуги, де зазначено розмір сплати за ліцензію, куди сплачувати, які способи подання і результат отримання відповідної адміністративної послуги. Тому користуйтеся, і якщо ви порядок будете читати, то ви, в принципі, все, все побачите, як треба заповнювати. Тому що багато відмов виникають просто за того, що, скажімо, платники, ну, деякі, може, не розуміють, може, не дочитують. Наприклад, є поле в заявці заповнення, там, де адреса місця торгівлі, ідентифікатор. Багато платників, ну, не багато, скажімо, ну, певна частина платників є, яка замість ідентифікатора, ідентифікатор – це цифрове позначення е, назви об'єкта місця торгівлі, це сім цифр, вказують по сторінки, то, що було по чотириста вісімдесят першому, словами пишуть кафе, магазин. От, тому звертаю на це увагу, що треба вказувати цифрове позначення, тому що програма обробляє саме цифри, а не слова. От, е, що ще? Буває випадки, коли платники досі деякі ще не знають про те, що відповідно до нового закону подавати треба за формою, яка визначена постановою Кабміна триста сімдесят чотири, подають за старою формою. Там проблематика в чому? Що в цій старій формі не містяться деякі поля, які обов'язково передбачені законом для того, щоб перенести в єдиний реєстр ліцензіатів. Відповідно, нам так само доводиться відмовляти, тому що там не містяться відомості, які треба платнику, щоб потім ідентифікувати його ліцензію. На жаль, тому доводиться відмовляти. Так само дуже поширена, скажімо, такий поширений момент серед відмов, що в заявки є там поля спосіб подання заявки. Є два варіанти, як там вказати, або автоматичний режим, або у загальному порядку. Так от деякі платники ставлять, причому така немаленька кількість, я скажу так, з тих відмов, що ми писали, вказують в автоматичному режимі і подаються на двадцять шість п'ятнадцять, тобто вказують шапки, адресат, куди подається заявка, двадцять шість п'ятнадцять. Звертаю увагу платників, що якщо ви вказуєте відмітку в автоматичному режимі, то відповідно до закону тридцять вісім сімнадцять такі заявки розглядаються Державною податковою службою, тобто центральним апаратом. Але на даний час поки що автоматичний режим поки що не працює в тому вигляді, я так розумію, в якому він повинен працювати. От. Тому, по-перше, радимо всім ставити у загальному порядку. Тобто, якщо ви хочете, щоб вам однозначно розглянули, вказуйте у загальному порядку. Тому що якщо ви направляєте на двадцять шість п'ятнадцять і вказуєте в автоматичному режимі, нам так само доводиться відмовляти, тому що це, виходить, ви подали не за адресою. Тому що Д П С має інший код дев'яносто дев'ять нуль нуль. Вот. Тому звертаю також на це увагу. І причому автоматичний режим так само звертаю увагу, він призначений виключно для надання ліцензії, тому що багато платників у нас ставлять автоматичний режим на все, і на внесення чергового платежу, і на внесення змін, і на припинення ліцензії. Так от, е- тільки автоматичний або загальний, це ставиться тільки при наданні ліцензії. А всі оці інші режими, там надання, припинення, внесення змін, внесення чергового, там режим ніякий не передбачений. Це буде все одно розглядатись у загальному порядку, скажімо так. Тобто там можете не ставити Нічого, скажімо так. І ще одна останнім часом дуже поширена проблема. Я от не знаю, ця проблема з'явилась, ну, я скажу, скажу так, десь от останні півтора-два місяці чомусь от збільшилась дуже кількість заяв, які платники податків подаються замість внесення чергового платежу, подаються на отримання нової ліцензії. От. Тут є, скажімо, може просто не звертають увагу платники податків. Дивіться, заява по відповідній, відповідному виду діяльності, вона має уніфікований вигляд, тобто вона зроблена в клітиночку. Ну, тобто, хто ну, знає, то той, в принципі, бачив цю заявку. І там є в самому верху вид ліцензійної діяльності, ви проставляєте. Якщо у вас ліцензія вже отримана, якщо вона в двадцять п'ятому році отримана, вона безстрокова. Тобто ваше завдання зараз її кожні три місяці продовжувати, подавати заявку на внесення чергового платежу. І там є клітиночка внесення чергового платежу. Тобто, коли ви бачите, що у вас підходить граничний термін сплати, тобто три місяці ці вичерпуються, як я казав, вам треба готувати десь за місяць до настання цього граничного терміну заявку на внесення чергового платежу. То коли ви будете е, подавати цю заявку, а подається зараз по алкоголю, тютюну, тобто тим ліцензіям, де не потребується додатковий пакет документів, це по пальному роздріб там або опт з місцем, або зберігання загальне, ви подаєте тільки заяву, тобто зараз не треба подавати платіжну, платіжний документ, квитанцію там тощо. Ви подаєте просто заявку. Так от обов'язково дивіться, щоб у вас було вказана відміточка, проставлена внесення чергового платежу, а не нова. І відповідно так само, якщо ви ставите е, відповідну відмітку в тих, в тих клітинках, звертаю увагу, що порядком триста сімдесят чотири, як постанова, яка затверджена, встановлений окремий порядок для заповнення кожної з такої заявки. Тобто, якщо ви ставите на отримання ліцензії галочку, ви заповнюєте, скажімо, певні поля цієї заявки. Якщо ви ставите галочку внесення чергового платежу, ви заповнюєте трошки менше кількість полей, тобто саме головне номер ліцензії і реквізити платіжних документів. Все. Ну, так само на внесення зміни, на припинення, тобто там ви вказуєте набагато менше інформації, ніж на отримання ліцензії. Тому що у вас є номер ліцензії, ви його вказуєте, всі інші параметри, в принципі, можна взяти з тієї ліцензії. От, тому звертаю увагу і, і на це. Ну, в принципі, основне я сказав, які зараз, яка зараз проблематика. Тому якщо у когось якісь ще питання, можете, можете задавати.
Максиме, <clears throat> е, Юля теж тут, да? Давайте е, я пару питань задам е, з чату, бо може то Юліна, а може ваше, тому я читаю вам.
Угу.
Так, Юля Кілару, слухай уважно. Чи потрібно подавати звітність вісімнадцять П, звіт про обсяги виробництва та обігу спирту, алкоголю, якщо на підприємстві ліцензія закінчилась п'ятнадцятого вересня, але на остатку залишилися ли- залишки продукції?
Юля, це ви будете відповідати?
Добрий день. Да, можу я відповісти. Мене звати Юлія Анопріюк. А, Дивіться, ще за вересень потрібно
Я, я вас оголошу з темою. Ви, ві- прошу вас на запитання. Добренько. Максиме, почекайте, будь ласка.
за вересень ще потрібно буде подати, а потім е, закон вже і порядок також не вимагає подавати е, звіт один В П. Якщо є просто залишки, а ліцензія закінчилась, так як закон говорить, да, да,
А, В П, а я вісімнадцять скажу. Ага. Кілару, поняла? За вересень, за вересень ще подавати, потім не потрібно.
Якщо доброго дня.
Да, Юлічка?
да.
Так.
Даже при умові, що є залишки продукції.
Е, Закон не вимагає. Говорить, е, якщо у вас є дійсна ліцензія, то тоді ви маєте подавати.
Слухаю.
Так. І ще.
Дякуємо.
Е, і ще. Якщо термін розгляд, це, мабуть, Максиму, якщо розгляд, термін розгляду чергового платежу становить до тридцяти календарних днів, можливо надавати, можливо, можна тоді надавати платникам робити платіж не один квартал, а, наприклад, на півріччя.
А, Я це питання теж виникає е, певним чином, скажімо так.
Максиме.
Е, Понятно, що по, по попередньому закону е, платники багато сплачували, ну, до настання тридцять вісім сімнадцять так і сплачували за рік. Скажімо, це було зручно, ну, по деяким моментам, я це розумію, але врахуйте такий момент, е, чому зараз беремо саме за квартал. Тому що е, по попередньому закону плата була фіксована. Ми знали, що вона буде через рік, через два, через три, вона буде тією самою. Там було прописано її розмір. Ми могли планувати і брати її там, ну, ліцензії були строкові, понятно, якщо це алкоголь, тютюн на рік, ми могли брати на рік, ми знали, що вона не зміниться. Зараз тридцять вісім сімнадцять законом, там трошки інша ситуація. По-перше, є прямі норми в закону, де написано, що справлятись повинна щоквартально рівними частками цей платіж. Тобто ми від, від цього, по-перше, нікуди не дінемось. А по-друге, скажімо так, проблематичний нюанс в чому, що зараз платіж прив'язується, він зараз не фіксований, він прив'язується до мінімальної заробітної плати.
Ага.
Мінімальна заробітна плата в нас, ви знаєте, зараз, якщо брати двадцять шостий рік, поки що закон затверджений немає про державний бюджет. Тобто є проєкт, да, але брати звідти кошти, хто зараз на себе візьме відповідальність визначити, наприклад, що через півроку вона, ну, протягом півроку вона не зміниться, наприклад. І в якому розмірі контролювати цей платіж, наприклад, якщо сказано, що сплачувати треба щоквартально. Там же ж є так само, зверніть увагу, в законі є норма, що Де Пе Ес до настання нового року повинен розмістити на своєму субсайті інформацію про вартість ліцензії на відповідний рік.
Я так розумію, що зараз, наскільки я знаю, на сайті нічого немає, тому що немає затвердженого закону про державний бюджет.
Ну,
І, відповідно, ми не можемо забігати наперед і брати кошти по мінімальній заробітній платі, визначеній її, яку ми ще не, не розуміємо, яка вона буде.
зрозуміло. Да.
Ми чекаємо, ми чекаємо окремого роз'яснення Д П С, яка роз'яснить, чи можна так робити, і яким чином, яка методологія і методика цього робити. Тому що, ну, скажімо, я розумію, що тут є певні е, небезпечні моменти для нас. Ми не хочемо потім обдзвонювати платників, як нас було е, неодноразово, е, і потім пояснювати їм, що от там плата змінилась, вам треба доплатити, або у вас є там переплата.
Ну да.
Ми це...
Да, Максим, зрозуміло. Кілару почула, що квартально і не придумуйте. Так, і ще, і ще у мене питання е, до вас. От то скільки проблем у нашого члена досі он в суд подавали, подали. Е, зараз анулювання, анулювання можна провірити, е, заключаючи до е, реєстри відкриті? Відкриті?
Е, Ні, на жаль, зараз реєстри закриті на період воєнного часу, закриті, і, я так розумію, вони і будуть закриті. Це, скоріш за все, в першу чергу по пальному стосується. Ви знаєте, у нас яка ситуація в країні, тому зараз висвічувати адреси, де у нас знаходяться місця пального, я думаю, що Д П С на це не піде.
Ну да, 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 да.
Ну, відповідно, щоб не ставити інших платників в нерівне становище, я так розумію, закриті вони поки що і по алкоголю, тютюну. Тим більше у нас є великі підприємства.
Вот. Так от дивіться, Максим, я заключить хочу договір. Як перевірити, у його дійсна ліцензія чи не дійсна ліцензія?
На, на жаль, ніяк не можна перевірити. Це питання також виникало в нас, також нам давали і запити на публічну інформацію, і надходили.
Ага.
На жаль, для того і придумали, щоб був відкритий реєстр.
І в нас був, да.
Ну, у нас країна зараз в такому стані, скажімо, надзвичайному стані. Так само і платники податків в деяких моментах працюють так само в режимі надзвичайному, я б сказав би так. Тому, да, не можна. Зараз є ця проблематика, і вона стосується багатьох підприємств, і оптовиків так само, які хочуть перевірити, чи тому підприємству, кому не постачають, чи є ліцензія.
Ну да, ну да.
Ми знаємо про цю проблематику, але поки що на рівні Д П С вона ніяк не вирішена.
Так що давати запрос нам, е, ви по- порадите дати запро- запит до Д П С України, розумієте? Ну, у нас же е, е, пі- підприємство он, таку суму ваше, до речі, столичне, на, намалювали більше понад три мільйона.
Угу. Угу.
Ліцензія була, все документи, контракт, платіжка, все.
Угу.
Вони працюють, а оказується, там пару місяців с- ну, спі- спустя <laughs> анулювали ліцензії, а, а ці працюють, вони ж не знають.
Угу. Угу.
Я ж кажу, знаю про таку, знаю таку проблематику, я ж кажу, вона неодноразово озвучилася, і ми так само, як то нам надходили запит на публічну інформацію і на інші запити.
Проблема є.
Але питання в чому? Що ми не можемо розглядош- розголошувати інформацію про третіх осіб. Тобто платник хоче дізнатися про, ко- про когось.
Ну, зрозуміло.
Да, це заборонено.
А що ви, а що ви на запит публічної інформації відповідаєте тоді?
От відповідно посилаємо, що ми не можемо розголошувати інформацію про третіх осіб, а реєстри закриті, відповідно до воєнного стану ми не можемо надати цю інформацію.
Да, да.
На жаль, тому що у нас є обов'язок відповідно до податкового кодексу, що ми зобов'язані зберігати службову інформацію, не розголошувати її.
Ну, це зрозуміло. Зрозу- Да, зрозуміло. Так, Максиме, я вам дуже дякую. Ви молодець, чесно. Детально, дуже конкретно. Е, ну, я з задоволенням от слухаю вас.
Дякую.